Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Дякую за те, що завітали на мій канал. Розповідаю про своє життя в Японії. Десь пару тижнів назад в Японії тут був день дівчинки. Виявляється, в Японії це такий особливий день і готують навіть спеціальну їжу в честь цього дня. Також до нас приїжджала моя теща. Я, до речі, виставляв інтерв'ю, хто не бачив, подивіться, цікаво. Ну і під кінець розкажу своє враження від того, як я готувався до пікніка і які особливості підготовки тут до нього в Японії. Мої діти зовсім не посидючі, вони не можуть вдома сидіти і щось робити, гратися. Тому якщо тільки щось цікаве проходить навкруги, ми обов'язково туди йдемо.
Будемо грати в ігру Джанкінпой. Доня, я мете.
В місцевому молі постійно проводяться якісь ігри для реклами і самого центру, і для того, щоб діти заходили з батьками, і все інше.
А Доня. Чо-то. Грати в ігрі нам потрібен номерок. А Доня сховала свій номерок. <laughs> Не хоче показувати. Ось такий номерок. Коре, коре, коре. Ось такий номерочок дали нам.
І можу сказати, що це досить непогана ідея, тому що інколи не знаєш, куди з дітьми піти, щоб і дітям було цікаво, і самому було спокійно.
はい、よしかったよ。最初はグー、じゃんけん、ほい。よしかった。最初はグー、じゃんけん、ほい。よしかった。
У мене питання до глядачів, як ви проводите час з дітьми? Особливо, якщо діти енергійні, не сидять на місці, куди ви йдете, що робите? Поділіться в коментарях, буду вдячний.
КБТ. Виграли Окаші. Смаколики виграли в ігрі. На сьогодні одні ігри, ще одна ігра, ще одна ігра.
В нашій сім'ї емоції часто зашкалюють, і я один відстоюю чоловічу солідарність і намагаюсь тримати себе в руках. Зовсім недавно до нас в гості приїжджала бабуся і всю сім'ю повела у японський буфет. Чесно скажу, для мене це такий перший досвід бути в такому місці, тому мені дійсно було цікаво подивитися, що і як там відбувається. Ось на цьому стенді написано, що якщо поприбираєте за собою, то вам $1 скидка.
А, дозу.
Зразу скажу, що хоч це і буфет, але є деякі умови, які важливо дотримуватися. Звичайно, ви можете брати їжі стільки, скільки хочете, це і є якби суть буфета, але тільки протягом 1,5 години. Після того час закінчується. Ну і далі самі знаєте що.
Ну, 1,5 години час обмежений, тому, звичайно, треба і дітей встигнути накормити, і самому щось перехопити, бо недаром же запросили в цей ресторан, треба ж скуштувати все, що там є.
Скажу чесно, ця умова мене трішки напрягала, але якщо все оперативно робити, то можна встигнути.
Здається, мої діти дорвалися до вафел.
Як кажуть, і дітей накормити встигнути, і самому щось перехопити. Ізюминкою в цьому буфеті були ось такі вафели. Вони дійсно смачні, раджу спробувати. Минулого місяця в Японії святкували День дівчаток. І дивлячись на те, як в нашій сім'ї відбувається приготування до цього дня, я ще більше запевнився, що Японія – це дійсно країна, яка наповнена, знаєте, різними святами. І кожне свято це має велике значення. Я навіть не очікував, але теща з моєї дружини готувала спеціальну їжу. Зараз розкажу. Готується блюдо, яке називається чираші суші. Слово чираші означає розкидані. Тобто чираші суші буквально означає розкидані суші. Звісно, що в цьому суші має бути рис, як таке от порізане яйце, а також кусочки риби, які саме наповнюють це блюдо. І саме головне, те, що мені найбільше сподобалося, зелене – це означає здоров'я, а креветки – довголіття. Тобто до тих пір, поки спина не згорбиться або згорнеться, як у креветки. Ось так, як зазвичай мами в Японії готують для своїх дітей саме в цей день. Може, ви запитаєте, а що ж татусі роблять в цей день? Я скажу, а я займався зйомкою цих відео. Ну, комусь же ж потрібно було це все зняти і вам показати. Коли бабуся приїжджає, то для дітей це свято. Вони готові допомагати їй, носити сумки, робити все, щоб їй було добре. Я один із тих, хто полюбляє пікнік, а особливо підсмажити м'яско на природі – це просто клас.
Красота.
Привіт, відправляємось на маленький пікнік.
Але в Японії тут інші правила щодо організації пікніка, щодо відпочинку на природі і тим більше, якщо ви хочете щось посмажити на природі. Коротше кажучи, я ж як і звик робити це в Україні, думав, що це так просто, взяв, купив м'ясо, пішов на природу, знайшов вільне місце, сів собі, ну і смажив шашлик. Але виявилося все зовсім інакше. По-перше, потрібно було придбати деякі спеціальні інструменти для того, щоб смажити шашлик на природі. Без них не можна було йти.
Добре, що вони коштують не так дорого і, в принципі, доступні ціни. Після того, як все необхідне для шашлика зібрано, настав час, саме йти на природу.
Спочатку кладемо бумагу.
Так от в Японії тут аби куди-небудь піти не можна. Тут обов'язково потрібно йти туди, де є спеціальні для цього місця. Тобто місця, де спеціально ви можете підсмажити шашлик або що-небудь інше підсмажити, що завгодно. Але якщо ви хочете навіть піти, то просто піти не вийде. Спочатку потрібно позвонити, скажімо так, в той парк, куди ви хочете піти, домовитися, заказати місце і тільки потім вже йти. І буває навіть таке, що місця немає. Тобто ви можете позвонити, а тобі скажуть, немає вже місця, йти в інший парк. А саме цікаве, що це все коштує гроші, та? Тобто небагато, там 10-15 доларів, скажімо, така ціна, але потрібно платити в адміністрацію цього парку. Да, ось такі справи. Тобто, якщо ви хочете посмажити шашлик, будь ласка, але потрібно пройти через таку от процедуру, ще й заплатити кошти і відпочивати. Скажу вам чесно, від цієї всієї процедури у мене майже пропав ентузіазм іти смажити шашлик на природу. Ну, єдине, чому я пішов вже на природу, тому що я пообіцяв дітям, що ми йдемо на природу смажити, гуляти і все інше. Тому прийшлось виконувати свою обіцянку і куди діватися. Ось такі цікаві пригоди. Ну, як висновок можу сказати, що в кінцевому рахунку шашлик вдався, це добре. Ну і звісно, якщо ви домовитеся про місце, де ви будете смажити шашлик, то воно буде підготовлене саме для вас. І тобто, якщо ви прийдете в назначений час, то вже будете впевнені, що місце для вас буде. Ще один хороший момент хочу відмітити, це те, що після того, як все закінчено і вам потрібно помити посуд чи щось інше, є ось такі місця спеціально для цього, щоб все помити і забрати чистеньким додому. Я дійсно був приємно вражений, що є такі місця, де все це можна красиво так от зробити. Як кажуть, знаєте, зроблено людьми для людей. Що ж, буду вдячний за підписочку, комент від вас, лайки. Шерте друзям. Щасливої до скорої зустрічі!